Всім привіт-привіт, мої любі! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні відео у нас на тему продукти, які б я купила, якщо б загубила косметичку. Та-да-да-дам! Знаєте, це така тема відео, яка в мене, якби, наче вперше. Тобто таких відео я наподобі такого не знімала, тому буде щось таке новеньке. Зараз я більш-менш експериментую навіть в своєму тіктокі. Якщо вам цікаво, переходьте в мій тікток. І тут я експериментую, знімаю всі розпаковки, туторіали, все таке. І я собі зробила кавуньку. Якось так дивно виглядає, що тут це мене просто зелений стакан. Одразу вибачаюсь за якість відео. Я хочу в цьому відео бачити себе. Та навіть якщо б я не бачила себе, якщо б я перевернула камеру, то все одно, я думаю, якість відео була б не така сильна крута. Щоб ви розуміли, я в 7 годин зараз п'ю кавуньку, окей, я промовчу. В 7 годин знімається відео, тому, типу, навіть буде ще темніти більше. Коротше, надіємося, зараз швиденько зніму це відео, що це таке? У нас цілих 10 позицій. Давайте з самого такого елементарного почнемо. Це тюбик від Charlotte Tilbury контуру. Ідеальний відтінок, ідеальна упаковка, ідеальна кількість продукту. Просто все ідеально в ньому. Я серйозно готова витрачати постійно 40 доларів, 42 долари, щоб купити цей контур. Він дійсно дуже-дуже крутий. Але в наступний раз я куплю інший контур. Я для вас, я поки не буду говорити, бо це буде... Я ще, звісно, можу 300 разів передумати. В вішлісті вже доволі давно. Я думаю, що в житті колись я ще раз такий тюбик куплю. Я вам отвечаю. Це у мене відтінок Fair Medium. Там, наче 3 відтінка, якщо я не помиляюсь. Мені дійсно така картинка мені зовсім не подобається. Ну, нема світла, просто ну нема світла. Ну я не знаю, вже просто вирубає так світло, що ось я наношу. Все, я тушую, буквально, бачите? Я чуть-чуть так от прикоснулась пальчиком, все, відтіночок розтушувався. Він дійсно схожий на бронзер змішаним з контурингом. Кайф. Тобто продукт два в одному, не треба витрачати ще гроші на якийсь бронзер. Сказано, що вистачить на 12 місяців, побачимо. Користуюсь вже з нового року. Я, до речі, новий рік хочу купити новий скульптор. Тоді побачимо, чи він закінчиться, чи ні. Ну, як бачите, у мене вже прогрес. Я думаю, це неочікувано, да? Бо відео, коли я знімала все обличчя від Ламель, я засирала його. Я засирала цю туш, але вибачте мене, це тепер моя просто улюблена туш. Мені від Maybelline також подобається, але ця, по-перше, вона більш бюджетніша, ніж Maybelline, бо Maybelline, ну, блін, якось вообще 300 гривень, 400 гривень за туш, типу, я можу мініатюрку від Lancome купити, туш, і, блін, така ж сама ціна буде, ну, 400 з чим-то гривень. Maybelline.
Что-то как-то не по-нашему. Ну, ребят, ну я не з такої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я не буду відчиняти, з вашого дозволу, бо у мене вона новенька. Я поки не хочу, щоб туди розповсюджували всякі мікроби, бактерії, не хочу. Maybelline також крута туш, але ну блін, мені це більше подобається. Я просто, можливо, зараз сюди прикріплю фото, як я зробила мейк і нафарбувала цією самою тушю очі. Я тоді офігела. Я після цього, я передивилася це фото, думаю, блін, що то не так, що то очень красиво.
Ну все, все, хватит.
А це ця туш. І потім почала користуватися. Я просто бачила, що кожен день в мене настільки класні вії. Вона додає серйозно об'єм вій. Вона обіцяє об'єм вій, вона дає об'єм вій. Вони, ну, звісно, ще подовжуються трохи і підкручуються, до речі. Купляйте і не задумайтесь. У них, до речі, якась ще чи новинка з'явилась, чи нова туш, чи не знаю. Що це воно була, ну, коротше, якась в якомусь серебристому на пакування. І хочу теж її попробувати, тому що теж 140 гривень, наче вона. Оця трохи дорожча, наче. Вообще. А, так я ж її виграла. Я ж її виграла в Ламель. У них проходив конкурс в Єві Б'юті. В Республіці проходив конкурс, і я попала на цей конкурс і виграла цю туш. Коротше, просто пушка. Клей для брів від NYX. Також якось неочікувано. Хоча, типу, я про нього нічого поганого не говорила. Господи. Це кольоровий гель. Не гель, а клей. У мене в відтінку Taupe, це такий саме найсвітліший, але взагалі там є прозорий, це вам просто так говорю. А якщо з кольорових, то там, наче Taupe самий світліший. Вистачає на 6 місяців, користуюсь дійсно на майже кожен день, але дуже часто використовую, бо в мене наче тільки оцей клей є і гель для брів, типу хайлайтер для брів від Ламелі. Це він трохи на пензлик багато продукту бере, бо я колись так зробила, вичавила, отут так от вичавлюю, думаю, прикольно. Ну, типа, пошучу так. Вичавила, і воно тебе постійно висавською багато продукту. Коротше, не повторюйте моїх помилок. Я просто перший день купила, почала так нажимати, думаю, прикольно. Не робіть так. Свята святих. Палетка хайлайтеру від Benefit. Чесно, поки я не планую купувати всякі хайлайтери, хоча, ну, може, від Fenty Beauty, але ні, я просто так ну, я просто думаю, ну, може, колись куплю, коли ця бандура закінчиться. Ну, вона ніколи, мабуть, не закінчиться, хоча, ну, типу, я вже зими нею користуюсь. А прикол в тому, що його дуже мало треба наносити. Ну, дуже мало треба наносити, бо він просто Ти його нанесеш чуть-чуть, все, воно вже на всій скроні, на всій вулиці, воно просто буде блистіти так, що, блін. Колись мені дівчинка в коментарях написала, що варто купувати Benefit, чи може якісь інші порадити. Я говорю, купуй Benefit. Бо це самий найкращий хайлайтер, який я взагалі бачила. От дівчинка, із-за якої я купила цей хайлайтер, вона говорила, що він типу також ідеальний, все таке. І вона почала просто використовувати його, і вона почала говорити, що він якось полосить. Насправді не знаю, що це означає прям. Але мені поки подобається, типу, я не маю до нього ніяких претензій, тому що тут таке зеркальце є, тут так зручно це. Ось, наприклад, я отак доторкаюсь трохи, все наношу, воно просто так от може все заблистіть. Коротше, мало якось. Хоча, ні, в житті воно світиться, це просто так на камері. Ну, хоч чуть-чуть видно. Нормально так от нанесла. О, ого! Я так нікому не наносила. Ви бачите самі, да? Там є різні відтінки, ну все, бачите, я це так нанесла багато, все, воно зараз буде на моїй руці, не знаю, скільки. Ну, воно, ну, дійсно дуже гарне. Знаєте, трохи холодний відтінок, тобто на зиму буде вообще підпах. Хоча я люблю вообще все, мені все одно. На зиму, на осінь, на весну, на все. Все, в мене всі руки вже в ньому, все це. Можливо, дійсно ще раз один раз куплю. Тому що я хайлайтер, як ви знаєте, дуже люблю. Вже, до речі, не прям сильно люблю, я більш контуринг люблю, але готова ще раз, мабуть, його купити. У нас відео, типу, якби в цьому трохи і залежить, типу, якщо я загублю косметичку, що я куплю? От, але якщо, от, що, наприклад, щоб я, якщо б закінчила цей товар, то продукт, то щоб я купила далі такий самий продукт чи якийсь інший, я, звісно, люблю експериментувати. Ну, вибачте мене, я люблю експериментувати. Якби я була не та людина, яка любить експериментувати, то я б, звісно, купила цей ще раз Benefit Highlighter. Ну, якщо він мені дійсно не сподобався, то, звісно, нафіга мені його ще раз купляти, реально. Мені подобається все. Ой, щось собі щось защемило руку. BB крем від Patricia Ledo. Я, звісно, думаю, що є кращі BB-креми. Наприклад, від Erborian, від Summer Fridays, ну то не прям BB-крем, то Skin Tint, але таке. Ну, якісь ще, коротше, ну є все одно прикольні якісь більш BB-креми. Але, ну, у мене BB-кремів скільки в мене взагалі? Три. Було три, вже два, бо я один віддала Maybelline, до речі, боже, не купуйте Maybelline BB-крем, це жесть. Холіка, ну, що я можу сказати, непоганий, але Patricia Ledo, это любов. Кохання з першого погляду. До речі, не з першого, з другого, бо перший погляд в мене був такий, типу, Я просто так купила, типу, просто імпульсивні покупочки, так от. По упаковці якось тут мало, типу, товару, дивлюсь, нажимаю, щось мало, мало, ну ладно. Класно, прийдеться все одно використовувати. Використала один чи два рази і все, закохалась. Ну, дійсно, от, я думаю, що я закінчу, це 100%, що я закінчу. Ну, його тут дійсно уже мало. До речі, сьогодні два бронзера від Elen Pro. Я вам наче його показувала, да. Ось, від Elen Pro гарний бронзер. Боже, вибачай за мої руки, якісь вони брудні, вони це просто кава, це кава. Просто на всі 100% я не буду говорити про нього, що отакий він крутий, отакий він сякий. Дійсно, він крутий, але я просто ним користувалася не дуже довго. Мені треба іще ним... Ой, <laughs> що за чим закриваю? Мені треба ним більше покористуватися, але його основа, його відтінок, його оця от текстура. Відтінок, до речі, ось такий. Типу, ну я б не сказала, що він занадто прям рижий, як для бронзера, прям такий, ну, в міру. Коротше, упакування, ну ви самі бачите, да? Яке упакування, тобто вона не теліпається, вона дійсно контролює ситуацію. Так прищелкується в косметичці, вона не відкриється. Воно мені взагалі приїхало, я навіть його відкрити не могла, бо воно таке було, знаєте, трохи, наче, я не знаю, запаяне, я взагалі еле-еле його відкрила. У мене 101 відтіночок, ну не знаю, діти мене вже бісять.
А я вам водку купив.
Поки не можу прям говорити, також повторюсь, не можу говорити на 100%, тому просто говорю, що хороший продукт, класний. І ще один бронзер. Bahama Mama The Balm, розпіарений бронзер, всі про нього знають, всі про нього гудять. Ну, коротше, зараз про нього не так багато хто гудить, але колись там, ви що, там кожен другий у нього був цей бронзер, кожен другий о ньому знав. Я взяла мініатюру. Ну, бо взагалі це перший, окей, це був перший мій бронзер. Кажуть, що на 12 місяців вистачить. Коротше, я зараз ним просто не так часто використовую його, бо я користуюсь бронзером від Smashbox, хоча, щоб ви, я буквально недавно зрівняла всі мої три контуринга, від Smashbox саме рижий, оце на другому місці по рижиці, а це взагалі не такий рижий, тобто у нього ідеальний, наче відтінок. Де? Блін, я тут свочу, ладно. Коротше, у нього, ну ви бачите, наче він просто, і ще буквально, дивіться, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, пальчиком навіть тушується, хоча це у нас суха основа. Не знаю, коли він мені полетить в косметичку, бо я зараз користуюсь від Smashbox, в принципі, я можу полетіти, щоб воно полетіло у мене в косметичку. Тут скільки грамів? А, тут 3 грама, а тут скільки, до речі? Тут Тут іще менше, тут 2,5. Хоча це мініатюра, я не уявляю, що там, ну, вроді великому 7 грамів чи більше, не знаю. Але це так смішно, що тут навіть менше. Окей, коротше, неважливо. По-перше, як я вам говорила колись, їхнє упакування. Мамма мія! Воно настільки деталізовано, воно настільки прямо от вайб літа. Ну, ребят, хто не захоче таким цим бронзером користуватися? Покажіть мені цю людину. Покажіть. Покажіть! По-перше, зеркальце також. У мініатюри є зеркальце. Угу. Олівець від Bless. Також я дуже згодна з багатьма людьми. Коротше, я також згодна з суспільством, що дійсно є кращі олівці. Взагалі вони, ну, якби майже всі однакові. Да, у деякого там гелева текстура, деякого така, деякі не в дереві, деякі в пластику, коротше, деякі механічні. Коротше, вони бувають різними. Але, в принципі, вони виконують одну ту саму функцію. Я мелю. Якщо ви купите олівець за 20 гривень, да, трохи він буде не такий, він тут буде скатуватися, що то буде собирати. Хоча я от купила за 400 гривень олівець, колись давно-давно. То що він нормальний наче. Коротше, все, забудьте, що я говорила. У них є 10-й відтінок, який схожий на NYX, на олівець від NYX в відтінку Nude Beige. Ті мейкапери чи візажисти, вже або ті, хто шарить в Що я мелю? Або ті, хто шарить в косметики, повинні знати, що NYX змінив колір Nude Beige. Я не знаю, зачем вони це зробили, якщо чесно, бо типа, я готова була також 300 гривень потратити на такий олівець від NYX. Я готова була. Вони змінили відтінок. Думаю, окей. Я взагалі також хотіла купити 10-й, але купила за 400 і не пожаліла. Куплю ще один такий, бо, ну, самі бачите, типу, для когось він може бути не таким прям. Типу, це індивідуальні відтіночки, там взагалі, ну, скільки там відтінків? Ну, 14, це саме останній, наче. 10-й гарний. І ще там якісь першоначальні, якісь четвертий, чи не знаю. Ну, я вже чесно не пам'ятаю, хочу 10-й ще купити все ж таки. Консилер від Yves Saint Laurent. Є консилер набагато краще. Хоч я їх не пробувала, але я думаю, що від Charlotte Tilbury говорять, що він просто ідеальний, кремовий, все таке. Від NARS, кажуть, непоганий. Але вони щільні, ці два консилера. Ну, типу, які в мене консилери були, Maybelline в мене була з помпочкою, ще Maybelline Fit Me, Glambee був, як працює від Ламель, бо я пробувала його. Який в мене ще був, я пам'ятаю, в мене ще якийсь був. А, ще один від Glambee, але інша взагалі упакування. До речі, мені тоді подобався. Це, мабуть, якщо не рахувати цей, то він мені саме більше подобався з всіх моїх консилерів, які вони взагалі були, то від Glambee, в такому маленькому, коротше, упакуванні, не знаю, зараз продається, він не продається, коротше, неважливо.
Ну, наче це всі консилери, які в мене були. Ну, можливо, там ще якісь я, блін, праймером для очей використовую сюди, не знаю, ну таке. Але цей зараз просто саме найкращий, який я використовувала. Ну, а до аплікатора треба звикнути. Я вам сразу говорю, бо я не звикла. Ну, ні, зараз вже звикла. А тоді, коли я його купила, я така: А як користуватися? Туторіал можна? Не скатується протягом дня, як, наприклад, Fit Maybelline. Тобто, от, не скатується, тут немає ніяких, не засовується в ці, ну, як би я показувала, не засовується в ці, не знаю, ямочки, що це. Достойний консилер. Якщо у вас там є бюджет на якісь 1500 гривень, на Notino, сміло замовляйте.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Останній продукт, думаю, також саме очікуваний. Я думаю, не тільки для мене це очікуваний продукт, а для всіх дівчат, у яких цей продукт є, які живуть в Україні. Цей продукт купили. Я думаю, у всіх дівчат майже цей продукт є, і він входить в цю косметичку. Бо якщо б загубили косметичку, які б ви продукти купили б? Я думаю, деякі, ну навіть більшість дівчат скажуть, що це мультитаскер від Uniqlo. По-перше, це мультитаскер. Тобто використовується як тіні, як рум'яна, як на губи наносити. Мультитаскер. Мультифункціональний продукт. Хотіла у вас спитати, щоб ви написали ще в коментарі, які б ви продукти купили, якщо б загубили свою косметичку. Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво почитати. Може, ви там напишете якісь круті продукти, і, можливо, я куплю їх і зроблю на них огляд. Коротше, це мультитаскер в відтінку Icon. У мене такий є в відтінку Оргазм, ну, такий для білявок. Ідеальний відтінок, я тепер таким рум'янам і користуюсь. По-перше, аромат. От не знаю, чим пахне, але пахне приємно. Цитата дня.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Єдине, що, я не знаю, це я така неакуратна чи ще щось, упакування трохи, якби, це я так зробила, типу, це мені так не таким пройшло, просто я кручу, а воно так ось тріскається. І тут тріснулось, і тут тріснулось, тут не сильно видно, от чуть-чуть. От такі, ну я не знаю просто, як зробити так нормальний свотч. Особливо, коли мені дали тестер цих рум'ян, я дуже любила їх наносити на губи. Один раз нанесла на щічки, і я така розумію: Настя, треба купити. Треба тобі купити це, і навіть це не обговорюється. Так, ну на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Та залиште, будь ласка, комент на питання, яке я вам задала. Так, всіх дуже люблю, всіх цьомкаю, всім па-па! На губах ще молоко не обсохло. Як вам мої меми? Класно? Шутка така.